Вітаю вас, малята! Малята, пограємо в гру оплески. Ваше завдання плеснути в долоні стільки разів, скільки звірів ви будете бачити перед собою. Готові? Тоді розпочинаємо. Плесніть стільки разів, скільки зайчиків ви бачите. Плесніть стільки разів, скільки ведмедиків ви бачите. Плесніть стільки разів, скільки вовків ви бачите. Молодці, малята! Скільки зайчиків ви побачили? Вірно, один. Скільки ведмедиків? Два. А вовків? Вірно, три. Давайте поглянемо, скільки більченят знаходиться перед нами. Ми бачимо три білочки. Погляньте, до них приєдналась ще одна білочка. Скільки більченят стало? 4. А як утворилося число 4? Ми до трьох додали ще один. У нас було три білочки, прийшла ще одна і їх стало 4. Де зустрічається число 4? Число 4 дуже часто зустрічається у собачки і кішки по 4 лапи. А ще 4 колеса має автомобіль. Число 4 позначає цифрою 4. Як стілець перевернувся, він на цифру обернувся. Що це догори ногами? Це четвірка перед нами. Що таке склад числа? Склад числа – це кількість будь-яких предметів. Склад числа 2. Це кількість предметів, яких є 2. З чого складається число 2? Це 1 і 1, 2 і 0. Склад числа 3. Це кількість предметів, яких є 3. З чого складається число 3?
Це 1 і 2, 2 і 1, 3 і 0. Склад числа 4. Склад числа 4 – це кількість будь-яких предметів, яких є 4. З чого складається число 4? Це 1 і 3, 2 і 2, 3 і 1, 4 і 0. Молодці, малята! Дякую вам за увагу. До побачення!